Матвій, чи вигідно зараз пай продати?
Відповідаю, питання дуже індивідуальне, і відповідь залежить від ваших потреб або питань, які необхідно вирішити. Якщо говорити з математичної точки зору, то все дуже просто. Можемо порахувати. Умовно, ми даємо вам двадцять тисяч доларів за ваш пай. В рік, умовно, адже кожен пай індивідуальний, ви отримаєте, до прикладу, п'ятсот доларів, що доволі немала цифра. п'ятсот доларів, а ми даємо двадцять тисяч доларів. Отже, якщо ви поділите двадцять тисяч доларів на п'ятсот, ви отримаєте сорок. сорок років. Ми платимо вам наперед суму, на котру вам необхідно зачекати сорок років. Якщо у вас є можливість зачекати, безумовно. Якщо вам потрібні кошти завтра, ми готові співпрацювати з кожним. Купуємо паї як в оренді, так і без оренди. Практично по всій території України. Консультація безкоштовна. Звертайтесь.